Я займаюся з дітками з особливими потребами. У нас тут в будиночку є четверо чоловік, це є два педагоги, два психологи. В нас є сімнадцять дітей, це дітки з Де Це Пе, дітки з синдромом Дауна, дітки-аутисти, дітки, в яких є психомовний, затримка психомовного розвитку. Ми з дітками працюємо індивідуально. Також в майбутньому ми плануємо зробити групові заняття. Але так як ми ще поки що на початку проводимо корекційні заняття, ми на початку дивимося на те, що дітки можуть, що дітки як виконують, і тоді вже в подальшому ми працюємо поглибленіше з цим займатися. Також в нас є на кожну дитину індивідуальна програма, за якою ми працюємо. Батьки заповнювали анкетку на початку нашого заняття. Також ми збираємо всі матеріали, які ми проводимо з дітками. Тобто це є різні аплікації, різні малюнки, які ми малюємо, це все зберігається. Також ми тісно співпрацюємо з батьками, за що ми дуже їм вдячні. Батьки, вони беруть активну участь, вони нам допомагають. Буває таке, що, наприклад, після заняття ми даємо якісь там, ну, щось на домашнє завдання, що дитині не виходить, що батьки це вдома виконували з дитиною, то батьки дуже сумлінно до цього ставляться і допомагають нам в цьому. Також ми надіємося на те, що в подальшому все буде добре, що ну, ми з любов'ю ставимося до діток, ми вже дуже їх полюбили. І я надіюся, що ну, будуть ще більші результати. Якщо порівняти перші заняття, які в нас були, і порівняти вже зараз, що це вже два місяці, по суті, ми займаємося з дітками, то вже дуже великі результати. І ми хочемо подякувати батькам, хочемо подякувати отцю Михайлу, отцю диякону Тарасові, всім подякувати, хто залучений до цього проекту, спонсорам. І ми надіємося, що в подальшому ми досягнемо ще більших висот.
Працюємо ми з дітками з особливими потребами. Відповідно до кожного розвитку дитини, відповідно до їхнього віку, ми складаємо заняття. Заняття наші є структуровані, тобто кожен, кожне завдання відповідає певній структурі. І е, спробуємо, ми складаємо також оці завдання відповідно до програми.
Програма в нас розроблена індивідуально на кожну дитину. Завдання ми добираємо до, до, по темах, відповідно до кожного віку і відповідно до нашої програми. На, спочатку ми, звичайно, вибрали собі для себе такий стимул, як привітатись. Для нас наші діти вже знають, що вони мають прийти, дати п'ять, ми вітаємось таким чином до них. На наступне послідовно ми використовуємо, деякі діти не знають кольорів, тому ми стараємось їх навчити їх. Ми поступово вводимо один-два кольори, використовуємо різноманітні такі елементи, які вони могли би сортувати по тих кольорах. Відповідно до того всього ми вибираємо завдання, які можуть навчити дітей цих кольорів, основних кольорів. Після цього ми стараємось залучити такі вправи, які допоможуть їм розвиватися для загального розвитку. Це є вправи з тваринами, овочі, фрукти, посуд, іграшки, явища природи, сезонні зміни. Також використовуємо для деяких дітей математичний розвиток, письмові навички, читацькі навички. Для діток, які мають, наприклад, затримки психомовного розвитку, то ми використовуємо вправи артикуляційні, логопедичні, які допоможуть їм краще розвивати їхнє мовлення. Також у своїх заняттях практикуємо дихальні вправи, вправи на дрібну моторику, вправи для розвитку мислення, рухової активності. Стараємось виготовляти різноманітний матеріал, багато маємо вже готового матеріалу, його урізноманітнюємо. Відповідно до кожного заняття ми робимо підготовку до нього. Ця підготовка є в нас досить сумлінною і серйозною. Знову ж таки, якщо говорити про наші заняття, то передбачити взагалі заняття, яке воно буде, ну, просто неможливо, тому що кожна дитина має свій характер і в них різні є настрої. Тому да, інколи в нас ми можемо задумати одне, а треба робити зовсім інше. Але е, ми вже звикли до цього нашого графіку, ми звикли до нашої роботи, нам ну, поки що ми задоволені тим, і результати вже певні є. Результати є вже особливо з дітками, які були дуже закриті, в яких була така соціальна дезадаптація, вони вже е, ну, адаптувались до нашого середовища невеличкого, вони нас знають по імені, вони вже знають, куди йдуть. Батьки розказують навіть, що коли вже говорять, що вони, наприклад, йдуть до дівчат, вони вже раді, настрій піднімається, вони вже самі хочуть сюди йти. Це є вже, звичайно, великий плюс, і ми вже відчуваємо самі такі окрилені від нашої роботи, тому що є якісь зрушення, є результати, і саме краще завжди працювати на результат. Це є найважливіше. І коли ми його бачимо, то, звичайно, хочеться робити все більше і більше.
Також батьки нам дають якісь свої поради, ми з ними, ми з ними контактуємо, здзвонюємось. Ми стараємось з ними ще контактувати на рахунок того, чого вони хочуть, яких, можливо, якісь вимоги, які вони ставлять. Вони писали в анкетах, ми це все опрацьовуємо. Багато різноманітних таких особливостей ми, ми оце все ми беремо до уваги і е, хочемо надалі працювати. Раді тому, що нам це виходить, і е, дякуємо всім за допомогу і підтримку.
У нас в реабілітаційно-катехитичному будинку при храмі є фонд «Милосердний самарянин», який налічує коло шістдесяти членів, осіб з особливими потребами. І так само з місяця березня ми розпочали програму «Ранній розвиток осіб з особливими потребами». Е, яка наша місія, мета цього проєкту? Це те, щоб дати можливість дітям дошкільного віку пройти такого певного роду свого роду адаптацію в суспільстві. Тому що знаємо, що, напевно, що більшість, навіть багато наших дитсадків не готові ще прийняти осіб з особливими потребами і дати їм певні такі початкові навички для такої адаптації у суспільстві для тих дітей. Тому завдяки отцю Михайлу Сукмановському, декану Золочева, який знайшов спонсорів, який, можна сказати, був ініціатором цієї програми, цього проекту, знайшов кошти і десь завдяки йому була відкрита ця кімнатка в реабілітаційно-катехитичному будинку. І, відповідно, ми почали з березня вже свою програму, як вже маємо вже четверо спеціалістів, які працюють з дітками. Я є більше такий координатор, який координую, залучаю батьків. Маємо сімнадцять дітей. Треба десь, хочемо так, можна сказати, навіть і наголосити на тому, що наша програма є безкоштовною. І ми ще готові надалі приймати таких дітей, бо знаємо, що десь в нашому Золочівському районі, напевно, що не лише є сімнадцять дітей, які потребують цієї підтримки, потребують цієї підготовки, але так само є і більше дітей. І на даний час ми готові ще прийняти таких дітей, і якби хоч хтось хотів, то може звертатися. Так само, так само наша програма є безкоштовною. Можна сказати, що на даний час ми маємо спонсорів, які нам допомагають і наразі готові далі допомагати.
Але якщо десь, можливо, з вашого боку, навіть, наприклад, у нас є ті сім'ї, які нас відвідують ті заняття, так само вони мають, наприклад, і якісь е, такі розвиваючі ігри приносять, навіть дехто каже, може, давайте ми будемо вам оплачували. Ну, на даний час ми не потребуємо е, від тих батьків, від тих сімей, які мають дітей, не потребуємо коштів. Але якби була десь, може, ваша ласка, десь матеріальна підтримка, тому що можна так само купити і різні тренажери, розвиваючі для тих дітей, так само гімнастичні м'ячі. Ну і так само потрібні кошти для, для занять, для роздруківок, то, то раді би прийняти ми вашу допомогу. Так само, можливо, хтось з вас є, чи має, знаєте, з родини, можливо, чи знайомих, знаєте, що е, може готовий працювати навіть з такими дітьми. Можливо, набути досвіду доброго, тому також ми не є закриті на те, щоб ви могли до нас прийти і попробувати себе в ролі психолога чи педагога і попробувати працю таку з дітьми. Тому ми готові прийняти ще добрі ваші руки, допомоги і, і це, це все прийняти. Тому, якщо є у вас ласка чи з допомогою, чи з підтримкою для нас, то можете звертатися до храму Блаженного Миколая Чарнецького або за телефоном нуль дев'яносто шість п'ятдесят один сімдесят сім нуль сімдесят шість. Ласкаво вас запрошуємо до нас і чекаємо. Христос Воскрес!